Доброго дня, любі глядачі! З вами Власівський інформаційний портал. Ми продовжуємо наш проєкт «Власівка у часі». Ми дуже вдячні, що, переглянувши наш анонс, власівчани позитивно відгукнулися та почали надсилати свої фото та відео. Тим самим ми переконалися, що більшість односельців піклуються про свою домівку і не хочуть, щоб історія нашого краю зникла у часі. Розпочати ми хочемо зі спілкування з цікавим, креативним та обізнаною людиною. Цей чоловік майже все своє життя прожив на Власівці, і йому буде що розповісти. Зустрічайте, Мараховка Олексій Михайлович. Доброго дня, пане Олексій.
Доброго здоров'я.
Дякую, що погодились прийняти участь у нашому проєкті. Для мене це велика честь спілкуватися особисто з людиною, яка на власні очі бачила, як все будувалося.
Да.
Пропоную провести нашу прогулянку в режимі співбесіди, щоб наші глядачі могли побачити все на власні очі. Ходімо.
Згоден. Пішли.
Михайлович, моє перше запитання водночас і просте, і складне. Чому ви погодились прийняти участь у нашому проєкті?
Я вам скажу так, що для мене це було несподівано, що молодь хоче знати історію свого селища. От. Як воно розвивалося, як жили тут люди. І зовсім історію селища знати. Тому що раніше у нас цього не було майже. От. Ми не знаємо своїх родословних, на жаль. От. Хто наші батьки, діди були, пращури. От. І я хочу те, що я знаю, хочу, щоб донести до вас.
А з яких років ви саме пам'ятаєте Власівку?
Власівку я пам'ятаю з 1957 року.
57-го.
Да.
А що на той момент ще було на Власівці?
На Власівці починалося будівництво Кременчуцької ГЕС, яка була спроєктована ще в 36-му році. Ну, війна помішала, і після війни почали сюди приїхали будівельники із Волзької ГЕС. Там вони закінчили будувати ГЕС і приїхали сюди, базовий колектив їхній приїхав сюди. Був тут растворний вузол. От, і оскільки ж тут люди працювали, то почалось будівництво бараків по вулиці Лівобережній.
О.
Розбудова. Ну,
Да, ну житло людям же ж треба було.
Ну, все.
Десь же жити, тому що перші будівельники, які сюди приїхали, жили по квартирах у селищі Власівка, ну, у хатах. Хати тоді були невеличкі, сім'ї великі. От, і не всі пускали до себе постояльців, так сказати, квартирантів. Ну і тоді почалось будівництво цих бараків і двохетажних оцих домиків. Да, да, це з лівобережжя від школи, оці перші два будинки, це були перші, ну, для начальства, будемо так сказати.
Центральні А в яких роках їх побудували? Чи не
У 57-му році вже вони були побудовані. Мої батьки, селяни, були з села Максимівки, приїхали сюди на будівництво ГЕС. От. З села люди тоді, в той час люди тікали як із тюрми, тому що у селі було кріпосне право, не було ні паспорта, ніяких свобод. Щоб виїхати із села, треба брати справку було у голови сільради. От. Люди, а на производство приймали. Без усяких, зразу видавали паспорт, а раз паспорт є, ти вже людина вільна. Можеш вже передвигатися по Україні куди хочеш. От. Ну і от батько мій сюди приїхав, устроївся електриком. От. Мати стала робити <clears throat> на підсобних роботах, називалось таке ОСДК, тут організація така. Ну, сюди я приїхав, вже ж хлопець, який бачив Кременчук два рази до цього. <laughs> А тут вже будуються двохетажні будівлі. Це вже ж пошти хмарочоси для нас були.
Тобто Власівка, яку ми знаємо на селищі, почала переміщатися, центр Власівки почав переміщатися.
Ні, він же ж, це було, воно по проєкту було тимчасове будівництво, бараки, через що й будувалися бараки такі по-бистрому. От, і для того, щоб людям було де жити, поки будівництво. Будівництво планувалося тоді до 60, в 60-му році повинні були вже закінчити основні роботи, потім пусконаладочні і так далі. І ще. От. А людям же ж треба було десь жити. І Світловодськ розрахований був, тоді воно називалось Табурище. От. Був розрахований на 10 тисяч населення. Тобто для обслуги самої ГЕС.
Це вже потім почався розвиток підприємств. От, зразу все це було комбінат Дніпроенергобудпром. От, туди входило 7 підприємств, які давали людям роботу.
А який проміжок часу був між розвитком Власівки та Світловодську?
А все це будувалося в одне время.
Чи водночас?
Водночас, да, в 54-му році приїхали сюди перші директор, дирекція і, так сказати, і перші будівельники, які почали будувати монтаж, а на Власовки почали розвиток кар'єра.
Угу. Угу.
Власівка фактично, оцей посілок, який у нас оце побудувався, почався з заводу нерудних матеріалів, він так називався. От. І оскільки почалося розбудовуватись кар'єр, от, ну, от, відповідно, тоді прийняли рішення будувати головний завод.
Угу. Угу.
А раз головний завод, значить, треба було будувати й житло ж людям, бо тому що там планувалося десь до 2000 робітників.
Угу.
Їх треба ж було десь житло їм мати. Вони побудували зразу, оце ж головний завод, почало будівництво, це вже оце все, оці ось трьохетажні будівлі, це і бараки, це було для кар'єра, так сказати, для ЗНМ, завод нерудних матеріалів.
Угу. Угу.
От. А потім уже, коли почався будуватись головний завод, почали будувати житло отам, в тому, оту частину.
Угу.
От, лівобережна, там 20, 24, там оце трьохетажні, чотирьохетажні, теж для головного заводу.
Ну. Угу.
Потім побудували завод ІКІ, так називаємий, от, теплоізоляційні плити там випускали, ізоляційні.
Угу. Угу.
От тоді і ще почали більше житла строїть. І так, будемо казати, постепенно, постепенно Власівка й будувалася, розвивалася. Потім, коли почалось будівництво БМЗ заводу, ну він як по-українськи КШВ,
Угу. Не пам'ятаю, чесно.
да, швидкомонтованих споруд.
Угу.
От. От тоді оцю половину почали, частину почали будувати, там почали будувати, розбудовувати вже Далі пішло будівництво, і Власівка розрослась майже до 10 тисяч.
Угу.
Там 300 чоловік не хватало до 10 тисяч у нас.
Ну, а ви казали, що у нас по Власівці були бараки для житлових. Я знаю одне місце тут.
Да, 10 бараків. А що їх було будувати? Як там було фундамент і на глині, цементу не хватало, на глині фундамент. От, і вони ж були, зараз вони обкожушені цеглою, а тоді ж були просто так, суха штукатурка, от, і камишіт, тобто мати з камиша зроблені. Вони всі вважались по лівобережній. 1-10 номер. Оце дивися, перший номер оце був від школи, будемо вважати, де зараз этот, оптовичок, потім де зараз ЖЕК, барак, який займає ЖЕК, це була школа. Вон. Потім оце де був сімерки, отам, де автомагазин був запчастин.
Прогрес.
Прогрес, да. Там була столова, поки не побудували оцю. От. Тоді, ну і все. І ще були общежиття. От.
А от зараз пивзавод, теж було.
І больниця на 40 ліжок. От. Де лежали, тут хірургія була, терапія, там, ну, зубник був. Із 10 бараків, я так, зараз я вам скажу, 7 бараків було житлових, де люди жили. У кожному бараці було 19 кімнат, і в кожній кімнаті було по двоє дітей. Молодіж сюди, ентузіасти приїжджали, тут працювали, от, і, соответственно, ж, женилися. А як поженилися, діти йдуть. От, і считай, у кожній кімнаті було по двоє дітей. А ну, считай, 19 на двоє. І це в тому бараці, в тому невеличкому. От, майже 40 дітей.
Це вже майже 40 дітей.
Да. <laughs> Який там був <laughs> гармидер.
Гул.
<laughs> Ну, а люди жили все одно дружно. Того, що, ну, всі жили одинаково. В будь-яку кімнату зайди, там майже нічого не було. Дві кроваті, стіл. А я маю на увазі, що з мебелі не було майже, і мебельного магазину ніде не було. От, робили мужики, які Мали якийсь хист або інструмент, тут же плотників дуже багато було. Кар'єр, коли строївся, він строївся майже весь шатро, яке захищало конвеєра, був дерев'яний. Тут лісу возили день і ніч вагонами. Ну, соответственно, з цього ж робили меблі, які хто зумів. Табуретки, там столики, отако навхрест, усе.
Угу.
От, ну, які могли, такі й робили. То тобі вся мебель. Більш ні. Ну, потім вже почали люди обживатися, а зразу і дружно жили, тому що були всі одинакові. Майже всі одинакові. Всі були із села. Оце отут, де були землі які-небудь, ті, що підходили під огороди, всі були зайняті.
Угу.
Отам, де котельня, там були хороші землі, там городи були, потім оце ж по тому, попід домами оце отут все було засаджено.
Угу.
<laughs> Всі були такі, ну, люди від села, від землі, і їх тягло ж таке до землі.
Угу.
Хоч вони вже ставали будівельниками, так, придбали вже професії будівельні, там, різні, там, на головному заводі в основному основна професія, будемо сказати, була сварщик і крановщики, арматурщики.
Угу.
І в нас у школу, я вже 10 клас як закінчував у 67-му році, у нашій школі були, тоді ввели таке трудове навчання, щоб коли ти 10 класів кончив, щоб ти вже мав якусь професію.
Угу. Угу.
От. І нас учили арматурщик-бетонщик.
Угу.
І всі ми отримали перший розряд арматурщика-бетонщика.
Угу.